Коли ми з вами того урока розглядали питання оцінки, ролі оцінки в розвитку і навчанні дитини початкової школи, то ми з вами зрозуміли, що оцінка не є панацеєю від наших проблем, що оцінка не є мотивуючим фактором, вона може бути деструктивним соціальним фактором, ну, тобто вона може породити булінг і налаштовувати одного учня проти іншого учня. Вона не дає учню інформацію, яким чином покращувати своє навчання. Тобто вона не є дієвим механізмом, і відміна оцінок в початковій школі і проблеми, дискомфорт вчителів від відміни оцінок в початковій школі, він полягає саме просто в звичці, яка сформувалася за багато років, що от ми поставили оцінку і все, і ми виконали свою функцію вчителя. Насправді це, ну, неправильно, і нам треба думати більше про розвиток дитини, конкретно, індивідуально кожної дитини, чим про виставлення цифрової оцінки. А тут виникає інше питання. Вчитель заходить в клас, в нього сидить 30 учнів, ну хай навіть 20 учнів, все рівно це багато. І у нього, от якщо це вчитель початкової школи, декілька предметів. Якщо це вчитель не початкової школи, то у нього декілька класів. І згадуючи свою діяльність, роботу в школі, у мене було до 120 учнів кожен рік. Тобто запам'ятати, хто з учнів, на якому рівні знаходиться, у кого є яка проблема, для того, щоб ефективно давати їм поради, дуже складно. І тому <clears throat> відмовлятися від цифрових оцінок для себе, це на сьогоднішній день неефективно. Вчителю це потрібно. Оцінка не вкаже конкретну проблему, але ви можете виставляти оцінки з конкретних проблем, не за урок, не за номер завдання, а за конкретну проблему. І ось тоді оцінка є інформаційним сигналізатором для того, щоб вчитель міг давати конкретні поради конкретній дитині. Ну і зараз для таких оцінок у нас, в принципі, є вже розроблений механізм. Називається він «Свідоцтво навчальних досягнень учнів», але Це свідоцтво, в чому його проблема? В тому, що його заповнюють вчителі тільки в кінці семестра. В кінці семестра дані оцінки, в принципі, якби мають більше можливостей, ніж цифрова оцінка просто за предмет, тому що воно тут розкладає ще й по окремих пунктах, окремих, ну, скажімо, основних моментах даного предмета. Але в даному, от по українській мові, от я вам приклад зробила з української мови. Але все ж таки в кінці семестра ця оцінка, як кажуть, свинячий голос. Тобто ми вже відпрацювали, ми вже з дітьми не працюємо, ми пішли на канікули, діти теж пішли на канікули. Так, деякі батьки побачать, що оцінка десь там не відповідає, але тут знову ж таки появиться проблема, хто буде займатися дітьми і чи розуміють батьки, яким чином з дітьми займатися. Одночасно вчитель, коли він формує свій урок, готується до уроку, йому бажано знати, а на цей предмет, на цей урок, які основні актуальні проблеми для нас виникають. І тому є можливість робити ці оцінки, цей журнальчик. Ну, у нас ми взагалі журнал це не ставимо, це індивідуальний журнал вчителя. На сьогоднішній день у вчителів є гаджети, і на Google диску, в електронних таблицях або в таблиці Word, а краще в електронних таблицях. Чому? Тому що електронні таблиці дозволяють зробити автоматизацію так, як я вам зараз покажу. Добре мати такий журнальчик. Це організація моніторингу, тобто довготривалого відстеження діяльності дітей. Дивіться, от я готуюсь до української мови. І я бачу, що у мене, які у мене проблеми. Отут у мене будуть реальні прізвища дітей, а ось тут у мене буде середнє по даній проблемі. Я пропоную не виставляти за 12-бальною шкалою. Чому? Тому що 12-бальна шкала, вона не дуже зручна в використанні вчителем, особливо в умовах, коли він в класі виставляє оцінку дитині. Я пропоную виставляти в 4-бальній системі. 4 – це відмінно або дуже добре, 3 – це, ну, так, посередньо добре, 2 – це дуже середньо, а одиниця от, це наявна серйозна проблема, це відсутність такої навички, відсутність прояву таких можливостей. Кольори в даній таблиці, якщо вона автоматизована в електронних таблицях, вони змінюються самі по собі. От дитина поганенько слухала і розуміла тексти з української мови. І вдруг вона покращила свої результати. Вчитель завжди може підійти, написати 3, і колір даного результату змінився, і автоматично змінилось середнє по даній проблемі. Дитина ще покращила свої можливості, і ми отримали ще кращі якісь результати. Багато дітей стало слухати вчителя, бо він застосував цікаву технологію. І у нас вже ця проблема зникла з актуальності. А які проблеми у нас будуть найбільш актуальні? Ті, які виділяються жовтим кольором. Жовтий колір показує актуальність даної проблеми. В принципі, кольорова гама не має значення, важливо, що ті проблеми, які найнижчі, виділяються за всього класу. Це означає, що вправи на подолання даної проблеми мають бути активно застосовуватися вчителем для учнів всього класу, для фронтальної роботи. Там, де нема проблеми, ми можемо все ж таки побачити прізвище дитини, у якої дані проблеми все ж таки ще є. Це означає, що ми можемо для одної дитини або для декілька дітей, от дивіться, от проблема, яка актуальна для групи дітей. От саме оці прізвища, вони отут у нас є, ці прізвища. Ми їх собі можемо виписати або якимось чином зорієнтувати якісь завдання, конкретно спрямовані для даних дітей. А що будуть робити діти, у яких тут високий бал стоїть з даних проблем, ну взагалі з української мови? Це ті діти, які будуть допомагати, які будуть опорою вчителя під час уроків. Учителю треба щось роз'яснити дітям або допомогти виконати якусь справу. І ось ті діти, які можуть бути консультантами, можуть пояснювати іншим дітям. Дивіться, якщо ми їх розсадимо поруч з дітьми, у яких низький рівень знань з української мови в класі, то ці діти можуть допомагати іншим учням під час уроку. От таким чином ми можемо зробити для себе цифрове оцінювання для учнів класу. Ніхто нас не змушує робити його тільки там чотирибальним, або ніхто нам не забороняє його робити чотирибальним.
Це ми можемо як якому вчителю зручно. Така табличка у вас є причеплена в матеріалах цього заняття, цього тижня. Якщо комусь це цікаво, ви можете її взяти, написати сюди прізвища дітей. І отут у нас є, оце у нас є свідоцтво досягнень всіх класів з першого по четверте, як нам рекомендує Міністерство освіти і науки. Тепер, от я кажу, що погано, що вчитель заповнює ці свідоцтва тільки в кінці семестра, тоді, коли вже не йдеться корекційна діяльність. Заповнювати це свідоцтво треба з першого уроку, на початку року. На перших уроках учитель має провести діагностичні вправи, має відстежити, наскільки діти, ну, дотримуються, наскільки оволоділи тими навичками, які міністерство нам вже виділило як важливі. Ви можете не тільки ці моменти, ви можете замість цих моментів написати конкретні дії. Там уміє рахувати до 100, уміє там ще щось. Ну, в принципі, на всіх предметах такі вже дії міністерство вам допомогло, воно вам вже це виділило. І ви на перших уроках можете, якщо ви маєте відкритий гаджет, ви можете прямо там клацати дітям ті оцінки, які ви вважаєте, що, ну, справді вони були або під час уроку, або на перерві. Ви сіли і поклацали учням ті оцінки. А якщо ви цю оцінку неправильно клацнули, нічого страшного, це електронний варіант, вам не треба нічого перекреслювати, затирати, ви клацнули знову на оцінку, і у вас ця оцінка змінилася, змінила свій колір, і у вас знову є сигнал, що ось конкретна дитина, у якої є конкретна проблема з конкретної ну, напряму знань, напряму діяльності під час уроку. В кінці семестра <clears throat> ви будете мати вже повністю заповнене, відкориговане свідоцтво для вашого класу. Тепер під час підготовки до уроку ви бачите ті проблемні місця і на них звертаєте увагу. Ну, наприклад, діти не виявляють інтерес до читання і відповіді на запитання. Значить, нам треба зробити ці читання, якісь підібрати інші тексти, якісь по інтересах, задати інші запитання дітям і шукати, яким чином, от щоб діти зацікавились даною проблемою. І таким чином ми будемо ефективно давати поради учням, ефективно коригувати власну діяльність. А учні Звичайно, якщо ми їм даємо конкретні поради, а як я можу дати пораду? Ну, наприклад, от під час уроку розуміє фактичний зміст прочитаних текстів. Я вже продумую, у мене є багато учнів, які не дуже добре розуміють зміст прочитаних текстів. Що я можу порадити цим учням? Більш уважно, чи неуважно, чи може я придумаю якусь ігру для зацікавлення. І пораджу дітям: давайте, от ви коли читаєте, ви уважно собі відкладаєте, відповідаєте на такі запитання. Прочитали, ви собі якось відмітили, що там відбувається в даному тексті. Тобто це вже конкретні поради, які ми можемо конкретним учням надати. А якщо вдруг неуважно читає учень, у якого високий рівень, це означає, що він просто сьогодні розслабився, він просто чимось відволікся. І ми його змусимо, ну, попросимо, що давай, от, включайся, бо ти бачиш, ти відволікся, ти вже не можеш прочитати. А якщо учень, у якого низький рівень розуміння тексту, то я задам йому навідні питання, скажу, а сам вчись робити собі навідні питання. І таким чином я буду працювати ефективно з кожною дитиною класу. Тепер для батьків, маючи таке цифрове оцінювання, коли до мене прийшов батько якоїсь дитини, я не просто буду з ним розмовляти, що ви дивіться, от він там неуважно слухає, але неуважно слухає – це не порада. А що я зроблю? Я виділю собі дитину і буду конкретно казати, отут у нього прогрес, тут він покращив, а тут у нього ще недостатньо, треба працювати над цим, як працювати, що читати, що робити. Тобто таким чином учитель буде мати конкретну інформацію про кожну дитину в кожний момент її часу. Що було, нас не дуже вже цікавить, нас цікавить те, що є в даний момент. І якщо я змінюю оцінку на гіршу, це означає, що у дитини пішов регрес. А якщо на кращу, то пішов прогрес. А якщо не змінюється оцінка, це означає, що дитина в застої, що щось іде не так. Таким чином, отут я бачу, як мені працювати з кожною дитиною індивідуально, а отут я бачу, як мені підготуватися до роботи з класом. Наявність таких цифрових оцінок ну, допоможе мені уникати помилок при підготовці до уроку, при проведенні уроку. Не інтуїтивно проводити уроки, а ефективність інтуїтивного проведення уроків, вона показується в ставленні, ну, вчителів до своєї роботи. От нерви, от той мотає нерви, той щось ще не так.
Ну, мотає нерви, тому що ви неефективно готуєтесь до уроку. Придумайте, що буде робити дитина, яка мотає вам зазвичай нерви. Якщо ніхто не буде порушувати дисципліну, щось робити не те, якщо він зацікавлений і має цікаву діяльність, цікаву роботу на даному уроці. Якщо ви побачили, от, які діти у нас отут, от в українській мові, які конкретно діти у нас з української мови ось тут мають низький рівень. От для них, для їх інтересів я буду будувати якесь навантаження, щоб вони в першу чергу замовкли і робили те, що треба, навчались під час уроку, а не зривали мені урок, не спілкувалися між собою. Яким чином я це зроблю? Ну, придумати можливо, ви ще вчите психологію, і ми будемо на цю тему ще багато чого говорити. Зараз я хотіла вам концептуально показати, що наявність цифрових оцінок дуже допомагає вчителю. Я подивилась, о, це у мене найгірше. Пише під диктування. Значить, диктанти у мене діти не вміють писати, значить, з чого я почну свій урок? З того, що поки що вони ще не втомлені, поки що вони ще не гіперактивні. Я з ними почну з невеличкого, простого диктанту. А якщо вони у мене добре пишуть диктанти, я не буду прості диктанти давати, а я вже буду давати якісь більш складні фрази, <clears throat> вправи на написання. Тобто, от така інформація, але ми все це будемо ще з вами розбирати про вимірювання, діагностику і запобігання, реакцію на цю діагностику. І тоді у вас буде можливість задати мені питання. Плюс можливість задати мені питання під час нашого очного спілкування, онлайн-спілкування. Не очне, онлайн-спілкування. До зустрічі. Питання подивитесь під відео.